Доброго дня, любі малята! Кімнатна рослина папороть володіє гарним ажурним листям насиченого зеленого кольору. Він прекрасно почуває себе в домашніх умовах на підвіконні. Крім естетичного вигляду, рослина добре очищає повітря, тому його можна побачити не тільки в житлових будинках, а й в дитячих садках, лікарнях, школах. Пропоную сьогодні намалювати папороть у горщику. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, заздалегідь намалюємо на ньому горщик помаранчевого кольору, фарби, вода, пензлики, простий олівець та серветка. Спочатку простим олівцем ми будемо малювати гілочки нашої рослини. Так, ось ми домалювали гілочки простим олівцем. Так, тепер ми візьмемо тоненький пензлик, зануримо його в зелену фарбочку та будемо малювати гілочки. Так, ось ми домалювали гілочки зеленою фарбою. Так. Тепер ми візьмемо товстий пензлик, так, і будемо занурювати його ось в таку світло-зелену фарбочку. Ось тут я змішала жовту та зелену фарбу. Так, будемо робити мазки. Це в нас будуть листочки нашого папороця. Подивіться, як я буду це робити. Ось так. Бачите, і чим ближче до кінця, тим коротше стають наші мазочки. Так, тепер з іншого боку. Так, ось так. Менше, менше мазочки. Так, ще продовжуємо нашу роботу. Подивіться, як гарно виходить. Я слідкую, гілочки, подивіться, все менше та менше до кінця. Подивіться, який гарний папороть кімнатний в нас з вами вийшов. Спробуйте й ви намалювати цю кімнатну рослину, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!